Всім привіт! Сьогодні говоримо про неонацистів у Росії.
Русские вперед! Русские вперед!
Вони з'явилися там далеко не з появою путінського режиму. Перші угруповання гітлерівських послідовників з'явилися в країні, яка називає себе переможницею нацизму ще в 50-х роках минулого століття, власне, менше ніж через 10 років після перемоги. Цю тему досліджував російський такий історик Чалий, його роботи є у мережі у відкритому доступі. З нацистами спочатку в Союзі, потім і в Росії, начебто якось і боролися, але вийшло не дуже. Росія – велика територія, 140 мільйонів населення, наводити там лад непросто. Тому 24 лютого 2022 року Путін великомасштабною війною йде на Україну боротися з нацистами тут.
Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
Так і не знайшовши в Україні нацистів, Путін згодом буквально через декілька місяців визнає, така проблема є і в Росії, але її вирішують. Вирішать от-от, так само, як і проблему російських нетрів, як і газифікацію Туви, як і всі ті проблеми, які за 23 роки правління Путіна так і не вирішили.
Да, у нас тоже возможно проявление неонацизма. Во всех странах он живучий, такая зараза живучая, но мы с этим боремся, а там на государственном уровне поддерживают.
Годі й говорити, що теза про підтримку неонацизму на державному рівні в Україні не має жодного підтвердження, а в Росії є. 2007 рік, Москва, Болотна площа, Путін вже 7 років як при владі. Нині вже колишній керівник Роскосмосу Дмитро Рогозін, одне з облич путінського режиму, в компанії радикально налаштованих людей вигукує лозунги, які навряд чи сподобались би Путіну.
Я не хочу жить на улице Кадырова. А вы хотите жить на улице Кадырова? Мы не хотим жить на улице Кадырова. И почему нас заставляют жить на улице Кадырова? Поэтому я хочу вам сказать, друзья, это наш город. Москва – русский город. И мы должны каждый раз, каждый день, каждую секунду думать об этом.
З 2007 року чимало води утекло. Нині думки Рогозіна не про чистоту раси і не про назву вулиць, а про пошук тих, хто завдав йому поранень в те місце, яким він думає.
Поскольку я работал 4 года в нашей государственной корпорации «Роскосмос», у меня там есть и добрые друзья, и партнеры, и товарищи, значит, я запросил точную карту.
А я сейчас вам покажу.
Снимок, который был сделан в этот день, в этот вечер одним из наших космических аппаратов Я считаю, что мы установили точно то орудие, из которого производился выстрел, который находился на оптимальном для выстрелов расстоянии и позиции.
Але повернемось у 2007 рік. Він був визначним для ще одного діяча неонацистського спрямування Максима Марцинкевича, більш відомого як Тесак. Тоді його вперше затримали, власне, в рамках боротьби з неонацистами, про яку талдичить Путін.
Марцинкевич – один из лидеров российских скинхедов, никогда не скрывавший своих ультраправых убеждений, даже призывавший к убийству тех, кто ему не нравился.
Тесак уже несколько лет пропагандирует свои убеждения, снимая самодельные видеоролики и размещая их в интернете.
Нас теперь никому не сломить никогда. Даже если над родиной нависла беда, будет встретил над нами другой небосвод. С нами славянские боги за Россию вперед!
Якщо ви досі не підписані на цей канал, зараз саме час це зробити. Підписуйтесь, ставте лайки і коментарі, нам дуже важлива ваша думка. Але коли Тесак вийшов з буцегарні, російське суспільство його і його діяльність не скасувало. Ба навіть він став хіба не селебриті, роздавав коментарі, ходив на ефіри їхнього ток-шоу «Пусть говорят».
Короче, сегодня тема передачи «Депутат какую-то акробатку», но я считаю, что акробаток надо ебать, хоть ей 17 лет.
Згодом Тесака знову затримали. В колах російських неонацистів подейкують за те, що викрив високопоставленого силовика у нездоровому потягу до неповнолітніх. А вже у в'язниці, чи то сам, чи під тортурами, зізнався у вбивстві заробітчан, які приїздили в Москву. 2020 року Тесак за загадкових обставин помер у в'язниці. За офіційною версією, наклав на себе руки. На поховання одіозного діяча прийшли за різними оцінками від 2 до 6 тисяч людей. Ось, власне, і вся путінська боротьба, бо так званий «Руський марш», який традиційно у листопаді проходить у Москві, щороку збирає величезну кількість людей. Ось як це було у 2010 році.
Русские вперед! Русские вперед! Русские вперед!
А це відео «Руського марша» 2012 року. У 2016-му на «Русском марше» йшлося вже не про об'єднання Білорусі, України та Росії, але про претензії до чеченського народу.
В 2019-му там вже набагато виразніше артикулювали неонацистські лозунги.
Власть белым! Власть белым! Власть белым!
Але з ідеологічною складовою все ще були проблеми.
Русские вперед! Куда вперед? Куда вперед? Ну куда? Куда вперед? К улучшениям!
У висновку з-поміж путінських перемог над неонацистами в Росії Рогозін, якого його режим пригодував, і Марцинкевич, якого його режим вбив. Проте ідеї Тесака живі й сьогодні, а його могила протягом цілого року всіяна квітами від послідовувачів його поглядів. З-поміж них є ті, хто підтримує війну, що її розв'язала Росія проти України. Є й ті, хто тут воює. За даними німецької розвідки, на боці Росії воює щонайменше два неонацистських ультраправих угруповання – Імперський легіон та Русіч. Одного такого Русича декілька тижнів тому взяли в полон бійці Збройних сил України.
Я, Вуколов Вадим Вадимович, номер жетона К-47210, приехал бороться с нацистами.
Повернись. Ты боец Вагнера?
Да.
Повернись ко мне обратно.
Да, я из ЧВК «Вагнер».
Путін ще ніколи не був так близько до провалу у боротьбі з примарними українськими неонацистами. Схоже, він не чув старої байки про фразу, яку приписують одному з радянських генпрокурорів. В ході слідчих дій головне не вийти на самого себе.